Шановне товариство, давайте я вам покажу, як ми відправляємо рибку. Значить, дивіться, от баклажка наповнена гарячою водою, такі термобокси. І рибка задута, зараз покажу. Рибка задута киснем. От є кисневий балон. Задуваємо киснем рибку. Пані Світлана аксолотів ловить, бо їм не можна гарячу воду. То бачите, тому ми зробили отут, допустимо, молінезія з теплою водою, а аксолотль вже йде без теплої води, тому що він не переносить гарячу воду. От тут, допустимо, скалярики і буде ще баклашечка з водичкою. Отак ми відправляємо почту. Так, пані Світлана? В любу точку України, так? Може і Ж Д, можна автобусом. От, нова почта, правда, зараз дуже вимахується, там іде в них, що е, то вони беруть, то не беруть, трясуть ті коробки, але там з десяти почт можна вибрати, яка все-таки десь пропустить. От, ну і плюс нова почта зараз не дуже швидко доставляє, в них ідуть затримки, тому мусимо так добре задути киснем і гарячою водичкою обов'язково.